В неділю тридцятого червня в міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбулась прем'єра вистави «До зустрічі з собою» театру на території древлян за п'єсою Миколи Куліша «Мина Мазайло».
сорок три роки, кажу, живу я з цим прізвищем, і воно мені як віспа на житті. Ще як малим батько одвіз в город до школи, першого ж дня на регіт взяли. Мазайло, Мазайло. Жодне за службу не приймали. Мазайло, за репетитора не брали. Мазайло, від кохання відмовлялися. Мазайло.
П'єса «Мина Мазайло», хоча і написана майже сто років тому, не втрачає своєї актуальності й зараз. Піднімає питання двомовності та меншовартості українців. Саме тому режисерка театру на території древлян взяла її за основу своєї вистави.
До зустрічі з собою. Чому? Ми хочемо, щоб була така лагідна українізація, да? Тому що, власне, і Мина Мазайло, і вся сім'я ця, вони ж українці. І відбувається в їх така деформація, я б навіть сказала мутація, да? От біологічно, генетично вони є етнічні українці. Але оцю духовну, світоглядну частину вони на себе накладають абсолютно їм чужу. І в цих людей, ну, такий дисонанс відбувається.
В основі п'єси непереборне бажання головного героя змінити своє прізвище, адже воно, на його думку, ламає йому не тільки кар'єру, а й усе життя.
Скажіть, вам змінили прізвище? Ваш папа так турбувався. Ну, воно й справді якесь чудне, либонь, малоросійське.
І хоч головний герой мріє змінити своє життя шляхом зміни прізвища, його синові Мокію навпаки близьке все українське.
Тоді хотілося сказати, а тепер ще охотніше скажу.
Кажіть, Мока!
Улю, дозвольте мені вас українізувати.
Он ви що?
Я граю Мокія. Це син Мазайла і Мазайлихи, а також брат Рини. Українець старається українізувати Улю божеволі українською мовою. Роль мені далася легко, тому що я сам також цікавлюся українською мовою.
А от негативного персонажа в цій п'єсі, тьотю Мотю, зіграла Тетяна Примаченко.
Нам потрібно змінити прізвище Мазайло на інше, більш людське.
Чи важко було влитися в роль?
Ну, звичайно, що важко, тому що, звісно, що це, це не твої погляди, це не твій настрій, це, ну, я не скажу навіть і по тому, який вона, який в неї характер, це не, це не мій характер, як мене, як особистості, але багато репетицій, робота над собою, сподіваюсь, дали результат.
Кожного актора зала приймала з оплесками, а деякі фрази з діалогів викликали неабияке захоплення публіки.
Чемодан, вокзал, Россия!
Загалом вистава розрахована на кожного українця.
А якщо е, про Коростень говорити, е, то для Коростеня вона надактуальна, скажімо таким чином, тому що, що будемо скривати, місто і досі є, е, що в побуті користуються, ну, можливо, не чисто російською, але таким суржиком в школі українською мовою, а вдома отаким російським, малоросійською, як каже Мазайло.
В першу чергу це нашій молоді, школярам, тому що цей твір є програмним, наскільки я пам'ятаю, у шкільній програмі. Ну і, звичайно, всім тим, хто любить українську мову, хто цінує і хто береже її.
І хоча у виставі нашу мову називають малоросійською, персонажі п'єси показують, наскільки вона насправді багата і милозвучна, на відміну від російської, більшість слів в якій запозичені.
А як по-вашому? По оному, вище поіменованому, не безвозмездно у французів, благоприобретенному, а по-істинному, по-російському. Як буде акушерка? Бо по-нашому повитуха, а по-вашому як?
Акушерка.
А нічого подібного. Акушерка слово французьке, адвокат латинське, а лямпа німецьке. От по-нашому білет – це квиток. А по-вашому як? Білет. А дзузьки? Білет слово французьке. Думаєте, комод ваше слово? Кооператив, гардина або вагон? Матерія, думаєте, ваше слово? Овальний роза або машина, та навіть гармоніка. І те не ваше слово.
Шовінізм.
Та нехай шовінізм, нехай. Проте, до речі, і це не ваше слово. Більшість слів у вас запозичено.
Ви у нас вкрали!
Ви де не з'явитесь, усе крадете. І стул, і стілець, і лямпу.
І назву Русь, і ту украли.
Виступ закінчився оваціями, адже у виставі поруч із жартами та коханням піднімалась дуже важлива проблема, яка й досі турбує українців – це проблема меншовартості. Тож цінуйте нашу культуру, поважайте українську мову, зберігайте наші звичаї та
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води.
Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні, й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Любіть у труді, у коханні, в бою.
Всім серцем любіть Україну свою.
І вічні ми будемо з нею!
І вічно ми будемо з нею.